Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Моді вже в Києві. Напередодні візиту прем'єр-міністра Індії Нарендра Моді у Київ дав інтерв'ю провідному інформаційному агентству цієї держави Прес-Траста, пише військовий та колишній політик Омелян. Наголосив, що Індія має унікальну нагоду приєднатися до друзів України, щоб не залишатися наодинці з Китаєм і Росією. Похвалив мудре рішення індійської влади відмовитися від застарілої російської зброї на користь виробництва сучасних західних зразків, які пройшли бойове випробування в Україні, і, звісно, не міг не згадати стару легенду, що перші українці прийшли саме з Індії. Тому хай росіяни залишаються один ротом з мордвою, а у нас індусами буде 1,5 мільярда. В той же час, прямо під час візиту Моді, британський літак Boeing RS-135W Red Joint помітили в Чорному морі навпроти Криму. Його супроводжували два винищувачі Данії Flight Radar 24. Авіація може збирати розвіддані. Літак зайшов в акваторію Чорного моря кілька годин тому, а біля узбережжя Румунії кружляє розвідувальний літак США. За даними, ці літаки можуть збирати інформацію перед польотом інших бортів до країн Європи. Ці борти везуть нам зброю, зокрема десятки бортів з Індії. Індія наразі не дуже співпрацює з Росією. Там є конкурентні відносини. В Азії у нас непогано розвиваються відносини з Індією. Вона нам постачає боєприпаси, частини для танків постачає Марокко, Пакистан. Я думаю, індуси допомагають через свій інтерес. А російські ЗМІ намагаються не допустити погіршення відносин між Росією та Індією через повідомлення, що країни Заходу нібито цілеспрямовано постачають в Україну артилерійські боєприпаси індійського виробництва. Як зазначається у звіті, індійська філія російського урядового ЗМІ «Спутнік» 3 січня заявила, що ветеран військово-повітряних сил Індії звинуватив Словенію в купівлі індійських 155-міліметрових артилерійських боєприпасів під фальшивим приводом та постачанні боєприпасів в Україну, щоб завдати шкоди російсько-індійським двостороннім відносинам. «Спутник Індія» повідомив, підкреслив нейтральну позицію Нью-Делі щодо війни в Україні, а також тісне стратегічне партнерство країни з Росією. А індійське видання Economic Times повідомило, що російські чиновники зв'язалися з урядом Індії, щоб загладити тему передачі боєприпасів індійського виробництва, які надходять в Україну через європейських посередників. В Інституті вивчення війни підкреслюють, що не знайшли доказів використання будь-якої воюючою стороною артилерійських боєприпасів індійського виробництва. Експерти інституту припускають, що російські джерела та офіційні особи ймовірно намагаються представити цю проблему як провокацію Заходу, щоб послабити можливу напругу з Індією. Свого часу Росії Володимир Путін і міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров зустрілися з міністром закордонних справ Індії Субрахманьямом Джайшанкаром, ймовірно, для збереження критичних торгових відносин Росії з Індією, йдеться у повідомленні. Крім того, зазначається у звіті Інституту вивчення війни, один із російських військових блогерів форсував наратив про те, що терористи можуть легко проникнути в Європу через війну в Україні. Таким чином, блогер, ймовірно, намагається підірвати підтримку Заходу щодо подальшої допомоги Україні та дискусії щодо вступу України до Європейського Союзу, припускають аналітики інституту. Блогер використав статтю німецького видання Білд, в якій стверджувалося, що терористи Ісламської держави з провінції Хорасана з Таджикистану легко проникають в Європу, видаючи себе з біженців з України. Він розширив мапу, що демонструє нібито маршрут, яким терористи переходять до Німеччини, і вказав на той факт, що цей шлях проходить через Росію. Інститут не має доказів, які би підтверджували цю інформацію. Білд військовий блогер ймовірно форсував цю заяву, намагаючись пов'язати європейські побоювання терористичних атак і дебати про міграцію з постійною підтримкою України, зазначають в світі Інституту вивчення війни. Індія прямо не засудила військове вторгнення РФ, але і не підтримала його. Однак Нью-Делі стало більше закуповувати російської нафти після запровадження країнами Заходу санкцій щодо Росії. Віце-прем'єр РФ Олександр Новак заявив, що половина російського експорту нафти і нафтопродуктів у 2023 році пішла до Китаю, тоді як частка Індії за 2 роки зросла до 40%. Також Індія закликає держави Групи Семи відтермінувати введення заборони на російські алмази згідно з ухваленням 12-м пакетом санкцій проти країни-агресора. Нью-Делі вважає, що правила відстеження походження діамантів залишаються незрозумілими. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.